За мир всього світу, добрий стан, святе Боже церков, і з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивого єпископа нашого Кир Стефана, чесне пресвітерство, Христі дияконство за весь причет, і людей Господеві помолімся. Господи, помилуй. За бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За місто це, і за святу обитель цю, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недури страждаючих полонених, і за спасіння Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися
Господи Боже отців наших, для Якова видавання Єлея великого Якова на камні поставлено на стовп, названо дому Боже, благоугодним, приємним. Поглянь, молимо Тебе нині, милостивний єлей, цей своїм небесним благословенням. Благослови, освяти його, дай йому силу, благодаттю Пресвятого Твого Духа, щоб усе, що буде помазане ним, було освячене, благословенне, а тобі благоугодним, приємним. Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким ти благословен єси, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Кропить хрест.
Благоволи Господи Ісусе Христе Боже, щоб страшним знаменням, силою Христа Твого місце це було огороджено на славу Тебе розп'ятого, Бога нашого, Твого безначального Отця, Пресвятого Духа, і всі супротивні сили нехай відступлять від нього, бо Твоє є влада, Твоє царство, сила, великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується благодаттю Святого Духа, покропи більше
Хрест був поставлений на землі, помолилася Божа, а коли ж відкинута людина знову до раю входить.
більше там тобі. Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава тобі, єдиному Богові нашому, що так ізволив.
Да, да, можна туди потім.
Господеві помолімся.